Розглянемо номер шість тринадцять. Скоротіть дріб. Єдине, що перед тим, як ми перейдемо до цього номера, хочу вам нагадати, що будь-яке число можна представити як корінь квадратний з цього числа в квадраті. Так само і в число можна представити як корінь будь-якого степеня з цього числа, і цей корінь піднос, піднесемо до n степеня. А дорівнює корінь n степеня з цього числа в n степені. І число, записане у вигляді степеня з раціональним показником, дорівнює кореню n степеня з а в степені m. Цими формулами будемо користуватися. Значить, в даному випадку а можна представити як а в степені одна друга в одній другій. Так? І виносимо а в степені одна друга за дужки. А в степені одна друга виносимо за дужки. В дужках залишається а в степені одна друга мінус п'ять. В знаменнику нічого не робимо, залишаємо цей вираз без змін, цю різницю а в степені одна друга мінус п'ять. В чисельнику в знаменнику два однакових множника і скорочуємо їх. Залишається а в степені одна друга. Хочете, можна записати, що це дорівнює кореню з а. Можна так залишити. Другий приклад. А мінус чотири б поділити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два помножене на b в степені нуль цілих п'ять десятих. В чисельнику перед вами різниця квадратів. А – це все одно, що корінь із а в квадраті або а в степені одна друга в квадраті. Б так само можна представити як b в степені одна друга в квадраті. нуль цілих п'ять десятих – це є одна друга. Чисельник запишемо у вигляді різниці квадратів. А в степені одна друга мінус чотири – це два в квадраті, мінус два в степені, помножити на b в степені одна друга І помножити на різницю цих виразів а в степені одна друга мінус два в степені, два помножити на b в степені одна друга. одна друга і нуль цілих п'ять десятих – це одне й те ж саме, тому знаменник ми можемо не переписувати, а так і залишити. А можна записати нуль цілих п'ять десятих як одна друга, плюс b два, b в степені одна друга. Так, тут в чисельнику одна дужка з мінусом, друга з плюсом. Різниця і сума. Скорочуємо в чисельнику і в знаменнику однакові вирази і можна записати як а в степені нуль цілих п'ять десятих, так, більш акуратний запис, мінус два, b в степені нуль цілих п'ять десятих. Наступний приклад. Третій. В знаменнику ви бачите, що по черзі то b в степені одна друга, то а в степені одна друга, значить ми будемо щось виносити за дужки. Основи а і б і в першому доданку, і в другому доданку присутні. Значить, спробуємо щось винести за дужку. А виносимо ми за дужку степені з меншим показником. Тобто в нас є а і в першому степені і а в степені одна друга. Виносимо за дужку а в степені одна друга. І зверніть увагу, що пишіть, ведіть записи в знаменнику якомога нижче, щоб було місце записувати показники. А поділити на а в степені одна друга, віднімаються показники, залишається а в степені одна друга в дужках. Ой, і букву ж Б забулися. Зараз давайте я з нової строчки це запишу, по-перше. Виносимо А і Б за дужки. Тобто ми виносимо А в степені одна друга в знаменнику помножене на Б в степені одна друга. Виносимо степінь з меншим показником. У нас є Б в одній другій і Б в першій. Так, залишається в нас. Ділимо А, Б в степені одна друга на А в степені одна друга і Б в степені одна друга. Залишається в нас А в степені одна друга, один мінус одна друга – це одна друга. Плюс ділимо другий вираз на той, що винесли. І в нас залишається b в степені одна друга. Чисельник записуємо як добуток суми і різниці а в степені одна друга мінус b в степені одна друга помножити на а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Ще раз, звідки я це взяла? А я представила як а в степені одна друга в квадраті. При піднесенні степеня до степеня показники множаться. Якщо помножити одну другу на два, ми знову повернемось до а в першому степені. Так само і число b. Запишемо як b в степені одна друга в квадраті. Так. Далі дорівнює. Скорочуємо, виконуємо скорочення, і в результаті в нас залишається а в степені одна друга мінус b в степені одна друга, а внизу їхній добуток. Можна а в степені одна друга помножити на b в степені одна друга. Це кінець прикладу. Цікавий четвертий приклад. В чисельнику записана формула. Посередині стоїть подвоєний добуток виразів першого і другого виразу. А і Б знову представляємо як А в степені одна друга в квадраті і Б в степені одна друга в квадраті. Значить, в чисельнику перед нами квадрат суми. Згортаємо це у формулу А в степені одна друга плюс Б в степені одна друга в квадраті. А в знаменнику маємо такий самий вираз. І виконуємо скорочення. І в нас залишиться а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Все. Можна взяти вираз в знаменнику в дужки, показати, що він множиться на одиницю, чому це множник, а зверху скорочу, закреслюємо двійку. І залишається а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Розглянемо п'ятий приклад. Внизу перед вами сума а в степені одна третя плюс b в степені одна третя. Знаменник дробу три. То тоді в чисельнику і Можна здогадатися, що чи в чисельнику або в знаменнику буде сума кубів. Якщо в чисельнику записати кожен з доданків як, е, як степінь, у вигляді степеня в кубі, наприклад, А – це А в степені одна третя в кубі плюс Б в степені одна третя в кубі. Так? То перед нами сума кубів в чисельнику. Знаменник запишіть такий самий, як і був. І тепер скористуємося формулою суми кубів. Вона розкладається, записується у вигляді добутку двох дужок. В першій дужці а в степені одна третя плюс b в степені одна третя. Сума цих двох виразів помножити на другу дужку. В другій дужці неповний квадрат суми одна третя, а в степені одна третя в квадраті. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, значить ми маємо а в степені дві третіх плюс добуток цих виразів а в степені одна третя помножити на b в степені одна третя плюс b в степені одна третя в квадраті, значить це b в степені дві третіх. Знаменник записуємо без змін. Дорівнює знаменнику а в степені одна третя плюс b в степені одна третя. Скорочуємо спільні множники чисельника і знаменника. Тобто перша дужка уходить і уходить, і е, друга дужка залишається. Отже, відповідь а в степені дві третіх плюс а в степені одна третя на b в степені одна третя і плюс b в степені дві третіх. Шостий приклад розв'яжете самостійно. Єдине, що я вам підкажу, що три других можна представити як одна друга, m в степені три других можна представити як m в степені одна друга в кубі.
Ще е, будуть зустрічатися в показниках такі, е, буде зустрічатися в показниках те, е, число півтора. Півтора зручно представити як три других. Ось користуємось цим зараз. Три других можна представити як m в степені одна друга в кубі. І тоді знаменник можна представити як різницю кубів. Записати у вигляді добутку двох дужок, і перша дужка з чисельником скоротяться. Не забудьтеся, що друга дужка стоїть в знаменнику, в чисельнику залишиться одиниця. Доробіть цей приклад самостійно.